Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Нідерландів Volkswagen Crafter. Автомобіль 2020 року випуску з оригінальним пробігом в 198 тисяч кілометрів. Пробіг чесний, повністю підтверджується по офіціалу. Остання фіксація по Volkswagen була 196 тисяч, буквально декілька місяців тому. Є витяг, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, з радістю поділюся. Також трішки пізніше вам покажу VIN-код, можете перевіряти самостійно. Автомобіль щойно приїхав, розмитнився, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. При першій постановці на облік вантажного автомобіля не сплачується жодних додаткових платежів. Кошт реєстрації в МРЕО складе всього 1600 гривень. Також можливий безготівковий розрахунок для фірм. Є можливість переобладнання повністю під вас, під ключ в пасажира, вантажопасажира. Маємо великий досвід, робимо все повністю з документами, з самим салоном. Ви приїжджаєте, забираєте вже готовий автомобіль. Автомобіль в довгій базі L3 H2, 4,10 по підлозі в багажному відділенні. На автоматичній коробці передач, хороша коробка, Aisin, 8-ступеневий японець, не DSG, з LED-оптикою, красивими такими фарами. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. Бампер в чудовому стані, ніде ним не під'їжджали, не притерлися, є противотуманні фари. В чудовому стані LED-оптика, не висічена, без подряпин, без пошкоджень. В ідеальному стані хром. По капоту не видно сколів. Все там трішки брудно, але ідеальний, просто ідеальний капот. Зараз сфокусується. Покажу вам VIN-код. Лобове без тріщинок, без сколів, камінці не ловило. В чудовому стані. 198 тисяч оригінального чесного пробігу. Шкіряне мультикермо з перфорацією в ідеальному стані. Є адаптивний круїз-контроль, електродзеркала з регулюванням та підігрівом. Салончик в чудовому стані. Автомобіль після повної хімчистки та полірування. Немає жодних слідів попереднього власника. Водійське сидіння з двома підлокітниками, з підкачкою спини, з мікроліфтом, з підтримкою ніг. В чудовому стані підлокітники, не протерті.
Працюючи. Ще раз покажу вам VIN-код. Звертаю вашу увагу на те, в якому стані педалі керування. Просто в ідеальному. Ось в такому стані ручка передач. Вся структура присутня, вся структура на місці. Ручечка як новенька. Пильничок, мішочок без дирочок, не порватий. Ось є маленька-маленька дирочка. Є підігрів лобового скла, велика магнітола з навігацією, Android Auto, CarPlay та камерою заднього огляду. Зараз хвилинку. Все повністю працює. Є кондиціонер. Стеля чистенька, висока, з бардачками. На хорошій гумі 235. Автомобіль рівненький, як струна, без м'ятин, без сколів, без подряпин. Дійсно в чудовому стані. На вікнах нулики. Автомобіль стане на облік 2020 роком. Сидіння подвійне з такими нішами під сидінням. Є комплект ковричків, коврички в чудовому стані, без пошкоджень. По салончику автомобіль просто виглядає чудово. В передню панель нічого не вкручували, не сверлили, не нищили її. Дійсно в чудовому стані є подушка безпеки пасажира. Всі агрегати в автомобілі працюють просто чудово, від таких мілких, як ролики, замки, прикурювачі, герметики на верхніх підсилювачах не витікли, все повністю на місці. Будка має оригінальну зашивку. Це у нас такі ДВП карти, також зашиті арки. В хорошому стані підлога. Скоріше за все, була якась технічка, тому що видно, що щось стояло. Скоріше за все, автомобіль вантажів не возив. Так, прошу звернути увагу, в якому просто ідеальному стані виїзна підніжка. Скоріше за все, дійсно, автівка була якоюсь технічною чи ще щось. Ззаду є камера заднього огляду. Двері відкриваються на 270. Є магніти.
Магніти тримають. При виборі подібних автомобілів прошу звертати вашу увагу на задні завіси. Дуже часто, коли, наприклад, автомобілі з доставчих фірм і водії нехтують автомобілем, не кидають двері, і це дуже часто призводить до того, що рвуться задні завіси. Тут все в ідеальному стані. Тут, де задня підніжка без ржавчини, в хорошому стані. По задньому бамперу ось тут щось трішечки було, але не сильно. Так ним не підсовувались, не під'їжджали. В хорошому адекватному стані. Є підсвітка багажного відділення, також є віконечко. Незрозуміло навіщо, скоріше все, дійсно потрібен був якийсь контакт з людьми, які знаходяться в багажному відділенні. Давайте ще заведемо автівку та пройдемося по лакофарбовому. Дійсно, автомобіль просто в чудовому стані. Якщо ви дивитесь даний автомобіль на Авторія, дивіться всі оголошення, є вибір подібних автомобілів. Довгі, середні. Можемо пригнати вам щось під замовлення також. Працюємо з ПДВ, допомагаємо з переобладнанням в пасажирські. По мотору без підтікань, в чудовому стані. В місці дислокації даного автомобіля по вашому приїзду буде яма. Можна буде заїхати на яму, впевнитись в тому, що автомобіль без, ну, точніше, мотор без підтікань. Заводиться з півоберту. Одна турбінка. Мотор працює дуже добре. По автомобілю можлива будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Давайте ще пройдемося по лакофарбовому. Ще раз прив'яжемося до ВІН-коду даного автомобіля.
По автомобілю можлива будь-яка перевірка на будь-якому СТО. Якщо ви здалеку не маєте можливості чи бажання приїхати, але хочете впевнитись дійсно в чудовому стані даного автомобіля, можете замовляти перевірку через Авторія, заходите на сторінку оголошення, нажимаєте «Перевірити автомобіль», там вам висвітиться СТО Bosch в місті Бердичеві, все чесно, прозоро, відкрито. Ви зазначаєте пункти, які хочете, щоб на СТО вам перевірили. Я заганяю автомобіль на СТО. Там вам його повністю перевіряють та безпосередньо дають результат перевірки. Можливо, щось таке, як комп'ютерна діагностика, перевірка ходової частини, перевірка лакофарбового. Ось тут є одне підфарбовування по задньому порожку. Працюємо з ПДВ, ще раз наголошую, кому цікаво для фірм. Робимо повністю переобладнання в пасажирські. Дійсно, автомобіль в чудовому стані. Такі автівки рідко трапляються з таким хорошим пробігом. На автоматичній коробці передач особливо. Дуже добре вони себе зарекомендували. Не проблемні. Хороші в обслуговуванні, хороші в експлуатації. Показнички трішки коливаються, тому що однією рукою знімаю, іншою перевіряю, але все в межах норми. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.